Слава тобі навіки, великий Бог. Ми приходимо до Тебе ще раз в молитві сьогодні. Ми славимо Тебе, ми Тобі дякуємо за синє небо, за сонце, слава тобі навіки, за воду, Боже, слава тобі навіки. Хвала тобі навіки, великий Бог. Ми просимо, прости наші провини, Господі, нашого народу, прости провини, Господі, наші всі. Дай нам пізнати Тебе, Твою любов, Твою волю, Твою величність і всемогутність Твою. Прости наших, Господи, всіх правителів, Боже, врозуми. Благослови Владимира Зеленського, Боже, дай йому мудрість, Господі, дай йому розум і мудрість Твою довести справу до переможного закінчення, Боже. Укріпи його, Господі, благослови Валерія Залужного, дай мудрість, дай розум цінувати кожним солдатиком. Во ім'я Ісуса Христа ми Тебе молим. Амінь.